Згідно плану бойової підготовки на ракетному корветі «Кременчук» відбулось виконання завдань першої курсової задачі екіпажем корабля та особовим складом Центру пошукових та аварійно-рятувальних робіт Військово-морських сил Збройних сил України. За діями військових моряків спостерігав і наш кореспондент.
В ході корабельних навчань було відпрацьовано боротьбу за живучість корабля в пункті базування. Окрім команди Кременчука, в заході брали участь аварійно-рятувальні групи навчального корабля «Сімферополь», навчального катера «Сміла», судна «Сєвєродонецьк» та Центру пошукових та аварійно-рятувальних робіт. За планом навчань було відпрацьовано три епізоди, а саме: організація розвідки аварійного приміщення, спроба локалізації умовної пожежі та прибуття аварійно-рятувальних груп, які завершили гасіння пожежі.
Справились с задачей, в принципе, на оценку хорошо. Есть, конечно, недоліки, которые будем усунуть, будем работать. Учение такого масштаба на корабле проводилось первый раз с залучением таких сил и засобов.
Я приймав участь в аварійній партії. Я був страхувальщиком розвідників і забезпечив роботу розвідників при розвідуванні аварійного приміщення. Це була навчальна пожежа, тобто умовне навчання. І при умовній пожежі, тобто я забезпечив роботу розвідників, тобто подавав їм протигази та стежив за тим, щоб там все в них було добре. Потім після цього ми, після того, як розвідали аварійне приміщення, ми вийшли на ют, і після цього ми забезпечили рубіж, тобто створили рубіж оборони за старшим матросом контрактної служби Ясинським і охолоджували верхню палубу на 53-му шпангоуті вниз, ну, машинного відділення. Пожежу було погашено, відпрацювали всі дуже навіть добре.
Ракетний корвет «Кременчук» зараз переживає нелегкі часи. З 2006 року коштів на ремонт корабля державою не виділялося, а деякі комплектуючі було знято та передано для ремонту подібного корвета Придніпров'я. На сьогоднішній день корабель знаходиться в стані консервації, а його екіпаж скорочено майже втричі. Та попри все, команда продовжує гідно виконувати поставлені перед нею.